Усім привіт! З вами Діма Про і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо проходити квести у Бравл Старс. Спочатку ми почнемо з Дінамайка та зайдемо у парне та почнемо першу карту на відео. Добре, що це парне, тому що я б, напевно, один би не зміг це робити. Як це Тара добила? Цікаво. Відходимо. А то програємо. Він там був. Зрозуміло. Сподіваємося, що його не доб'ють. Хоча, напевно, доб'ють. Ми не будемо починати карту з програшу, то ми почнемо ще одну карту. Зі мною Сенді. Цікаво. Це відкрита карта взагалі. Чекаємо. Добиваємо. Чекаємо ще. Не застанув. Це погано. А ще я не поставив ті на прыжок. Там хтось є, напевно. Ого, як він пішов на мене.
Так. Сподіваємося на друге місце. Тому що тут перше не зайняти. Так. Він, напевно, мене доб'є. Так, він мене добив. Добиває Міко. А я продовжу, коли пройду квест, одразу покажу. Так, я пройшов квест на виграй бой три рази. Зустрінемося, коли я ще пройду якийсь квест. Так, це одна карта, щоб пройти квест у парному столкновенні. Ого. Байрон і Тара. Там хтось є. Дякую, тімейт. Там Нані повинна бути. Ого, 2600. Все. Якщо мій тімейт не він втік. Це добре. Добре, це друге місце. Звичайно. Отримуємо 500 жетонів. Відкриваємо приз Стар Епик. 200 золота. Відкриваємо приз Стар. Сверхредкий. 200 удвоителей. Я зараз буду проходити квест на Дінамайка і буде пауза. Так, ми пройшли квест на гарячу зону. Зустрінемося, коли я ще пройду квест на Дінамайка. Так, ми зараз виграємо карту та пройдемо квест на Дінамайка, як я пам'ятаю.
Може, перше навіть займемо? Хоча ні. Хоча, може. У нас Леон. Давай. Ні. Грей добив його. Ні, ще треба одна карта, щоб виграти. Так, тепер ми точно проходимо квест на Дінамайка і відкриваємо награду, якщо це не кредити. Це золото. Це добре. Вибираємо квест. Зачистку. Ну, а я пішов проходити. Так, ми пройшли перший квест на зачистку. Зараз будемо міняти бравлера, щоб проходити квест на дамаг у зачистці. Я взяну Спайка та заходимо в карту. Треба йти сюди. В мене ще й не той гаджет, це дуже добре. Так. Бостера зараз, напевно, доб'ють. Ні. Так, б'ємо Джина та Вольта. Заходимо сюди. Йде до мене Джин. Ще й не той гаджет, це дуже добре. Майже попав у Байрона. Йдемо сюди. Ого, який вольт. Все, мене добили. Зато в мене є гіперзаряд та ульта.
Вольта хтось добив, тому що в нього другий level, а був п'ятий. Чи четвертий. Четвертий. Сподіваюся, що вистачить дамагу. Хоча, може, і ні. Все, мене добили. Сподіваюся, ми не програємо. Добивай. Ні, все, ми програли тут. Так. Пройшли квест. Це дуже добре. І нам вистачає, щоб пройти ще один уровень. Відкриваємо приз Стар. Сверхредкий. 100 золота. А зараз я буду проходити ще один квест на нокауті.